Вітаю тебе, шановний глядач. Сьогодні п'ятниця, вечір, двадцять перше століття. А в нашому ефірі слайд номер два. Анатолій Слівінський. Анатолій Слівінський десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року призваний до лав радянської армії. Сержант восьмої бригади спецназу. Учасник бойових дій в Афганістані. Брав активну участь в Помаранчевій революції дві тисячі четвертого року, Євромайдані дві тисячі тринадцятого та Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Голова правління громадської спілки Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. Анатолій Михайлович, я вітаю вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час і прийшли. Е, я не м-, не міг, правда, собі уявити, що на початку двадцять першого століття нам доведеться у цій студії двом дорослим чоловікам говорити знову про війну. І хоча ми почнемо із війни давньої сьогодні, а, не так давно відзначили чергову річницю виводу військ з Афганістану, але і не оминемо тему війни, яка сьогодні відбувається на теренах України. Але почнемо із часів, коли вам, якщо я не помиляюсь, було років вісімнадцять.
вісімнадцять, да.
Як потрапили до Афганістану? Ви пішли добровольцем чи це був призов до Збройних сил Радянського Союзу?
Ну, мені <clears throat> було вісімнадцять років, призвали в армію. Ось, але до армії нас направили ще в Сутиски в ДОСААФ, ми з парашутом стрибали. Ну, десь, десь ми тоді вже чувствували, що нас десь мають і послати в Афганістан. Після, коли призвали, це в вісімдесят третьому році, восени, повезли нас аж в Росію, Псковську область, є такий невеличкий городок Печора. От ми проходили там учебку. Це єдина учебка була в Радянському Союзі, де готували сержантів, Це було головне розвідуправління і спецназ готували. От. Після того я півроку був в учебці, після того попав в Ізяслав, була восьма бригада спецназу стояла в Ізяславі, зараз восьмий полк спецназу він в Хмельницькому, а раніше була бригада. І звідти направили нас в Афганістан. Пройшли, да.
Пам'ятаєте перший день, коли прилетіли, наскільки я розумію, да, мабуть, до Кабулу?
Ну, перше, ні, ні, нас посадили в Ізяславі на ешелони, техніку, і ми своїм ходом до Ташкента. Ташкента, місто Черчик, ось, і ми там пройшли ще горну підготовку дві недільки, потім опять на ешелони і в Термез. І з Термеза нас вже коли вигрузили, тоді вже ще на нашій стороні ми вже побачили війну. Вже з другої сторони через річку, там вже трасіра літали, вже зриви було чути. От, і ночі нас переправили через своїм ходом, наш цілий батальйон їхав, переправили через цей міст, і ми своїм ходом до місця дислокації. Це було між Кандагаром і Газні, провінція наш Забуль, Шарджой. Оце ми приїхали на пусте місто, нікого не було наших військ, кругову оборону зайняли, і палатки розбили, і так ми почалися наші будні афганські.
Перший день, як звикали, які відчуття були? Власне, вісімнадцять років хлопцю, а не так довго тривала підготовка, якщо взагалі можна підготувати людину до війни, адже це незвичайний і незвичний стан для людини в цілому, наскільки мені здається. От перші дні, якщо ви до того ж говорите, що майже відразу ви відчули, що це війна у повному розумінні цього слова.
Ну, <laughs> привикнути до війни ніхто не може в будь-які часи, але перші такі були наші, ми вже прочувствували, що це війна, коли ми переїжджали через, е, через Саланг і в ущеллі бачили машини наші згорені, танки підбиті, от тоді ми вже почувствували, що війна. От, а, а вже коли по нас почали стріляти, це на другий же день, оце де ми на місце приїхали, кругову оборону зайняли, переночували, і ранком проходила від нас недалеко ця дорога, Кабул-Кандагар, там єдина ця траса, асфальт, от, і душмани їздили на пікапчиках Тойотах, і був встановлений Д Ш К на пікапчику, один за рулем, а другий їде і на скорості обстрілює. Це перший раз у нас такі, я по ньому ховалися за БТРи, не знали, як себе вести ще перші дні. Це перші наші такі ми обстріли були. От. Проснулися ранком теж, і ну, ще ж всі ж не знали, там, що це ж були каравани тропи, там, не знали, що там наші вже війська є. Ранком ці каравани йдуть, всі шугаються, не знають, що це робиться. Ну, це такі наші перші дні були.
Все ж таки людина звикає до війни.
Наскільки це важко, наскільки це змінюється стан?
Я, та я навіть не можу сказати, як змінився стан, мені вісімнадцять років, я ще до кінця всього не розумів, що я там можу загинути, чи можуть мене ранити, чи мій друг може загинути. Ну просто цього ще, ну, якось як по-дєтськи, по-дитячому, до кінця навіть не осознавав, що це війна, що це можна загинути. От, перший, в перший раз, коли попали в перестрілку, чесно, то в мене такий був ще й істеричний, не тільки в мене, ми всі сиділи, за камнями поховалися, і коли нас обстрілювали, ці пулі пролітали, взриви. От, а нас, ми сміялися, ми сиділи, сміялися, ну просто, може це від страху, може, навіть сам не знаю, ну да, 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 да.
Ну, скоріш всього, це просто нервова напруга, і організм вже працював на межі.
Да, звичайно, потім вже ми, да, вже потім привикли, знали, що робити вже, звичайно, вже. Місяць, другий побули вже, знали, як себе вести і в даній ситуації. Вже ходили, наша ціль була, це ми ходили на засади, на каравани.
Мгм.
Ну, коли-неколи там прочосували кишлаки, ось, на вертольотах літали на обльоти, провірали каравани днем, що везуть, чи зброї немає. От, а так в основному на каравани, на недільку, на засідки в горах.
Ви на той час е, е, розуміли, за що воюєте в Афганістані? Сьогодні говорять, що ця війна не була потрібна.
Та, ну, ну, звичайно, люба війна не потрібна. Чи я тоді зрозумів, да, чи я тоді розумів, я і зараз не розумію, чи вона була потрібна, чи не потрібна.
Так, да, це правда. Будь-яка.
Але була тоді система така. Звичайно, якби було, не було б тоді Афганістана, може ще до цієї пори був би Радянський Союз у нас. Історія, може, по-другому все пішло. Ну, тут важко сказати, чи ну, було тоді, ми за Радянський Союз, воювали за Радянський Союз, наша тут країна, ми думали, що ми захищаємо країну. Звичайно, якби нас в Афганістані не було, були б американці, наприклад, це вороги тоді наші були.
Угу.
От, а ми молоді, що?
Угу.
Нам, ми, то, що в статуті написано, ми його і виконували.
Угу.
Накази, да.
Знаю, що не так давно, минулого року, ви зустрілись із одним з американських ветеранів, який в той самий час, як і ви, воював в Республіці Афганістан, але на іншому боці.
Да.
Як відбулася ця зустріч? Як дивилися один на одного?
Ну, ми проводили е, такий форум міжнародний «Ветерани війни за мир». От ми запросили з усіх країн такі ветеранські організації, як нашу, запросили голові, щоб до нас приїхали. От приїхали там американці, канадці приїхали. Ось, і в, в одному розмові е, щось почали споминати Афганістан і дійшли до того, що в вісімдесят п'ятому році я там, він каже, я теж був, але він на стороні маджахедів був, з тої сторони, він був інструктором. Е, Ось, і ми розговорилися, що в один і той же час ми були в одному і тому ж місці. Він теж був в наших краях, там в провінції Забуль, і, і в Шарджої був, ну, тільки по різні сторони. Але що нас, нас зараз все одно об'єднує, одне об'єднує, ми боремося за мир, хоч як це не звучить, там Странно, що там боремось за мир, да, але справді боремось за мир.
Тобто, мабуть, цей приклад може говорити про те, що люди, які тридцять років тому а, воювали по різні боки, сьогодні можуть потиснути один одному руку.
Ну, бачите, одним можемо потиснути руку, а другими, з ким ми разом воювали, були разом в Афганістані, вони зараз в Росії живуть, зараз воюють проти нас. Так що життя таке, що ми зробимо? Ми ж розуміємо, теж знаємо, що багато афганців, які з Російської Федерації, які воюють на стороні зараз Д Н Р, там Л Н Р. Ну, небагато, звичайно, є. Я не можу там сказати. От. Я знаю, наприклад, точно, що ті хлопці, які були, ну, в Україні, в Криму, жили самі кримчани і воюють зараз за Д Н Р. Другі ось до кримчани, які воюють на нашій стороні, а є такі теж. Так що тут, я знаю, історія покаже далі, як воно має бути, ці стосунки складатися, але, бачите, так, розділила нас політика.
Угу. Угу. Мирне населення в Афганістані, ну, без сумніву, доводилось з людьми спілкуватися, підтримати якісь відносини. От що можете сказати про це? Як вони ставились до військ, які, мабуть, вважали окупаційними військами, а можливо, і знаючи про те, що радянські війська все ж таки надавали вагому гуманітарну допомогу місцевому населенню. Як складалися ці взаємовідносини?
Ну, тільки як, що, тільки як почалася війна в Афганістані, вісімдесятих років, то хлопці нам, ті, що раніше служили, розказували, що люди зразу їх зустрічали тепло, гарно зустрічали. Ну, вже при мені це і доброти не було, звичайно.
Угу.
Звичайно, це війна, ми, звичайно, для них були окупанти.
Угу.
Ми ще тоді не розуміли, що ми окупанти, бо прийшли на другу, на чужу землю, звичайно, але так і воно є, ми були окупанти. Вони, звичайно, вже ставились до нас. Вдень ходять, працюють з лопатами, щось роблять, ночі беруть вінтовки, йдуть, вбивають в нас.
Угу.
Ну, от таке життя. Так само, як зараз люди ставляться нас, до нас, до наших військ, ми теж багато розказують, як ставляться на Донецьку, Луганську область. Теж частина, частина, яка розуміє і підтримує Україну, а частина, яка ми веземо в Монт, ось до даже недавно мої друзі їздили, возили в Авдіївку продукти.
Угу.
Продукти людям роздавали, все, все одно вони, він бере продукти, допомагаємо їм. Він все одно каже, ви окупанти, ви хунта. Так що.
Це складні питання, і дійсно потрібен час, і лише історія, мабуть, може розставити всі крапки над «і», а у особистих взаєминах між двома людьми це, ця справа стосується виключно їх самих, і навіть історія тут під час не зможе їх розсудити.
Складно. Да, да.
Афганістан. Останні дні, наприклад, говорять про те, що найбільш страшно на війні – це в перші дні і в останні, коли ти, коли ти розумієш, що до повернення додому залишаються лічені дні, тижні, години. От цей останній ваш термін перебування, останній час в Афганістані, як відчували себе, чи дійсно страх наростає в той час?
Ну, другого листопада в мене вже Нам видали військові квитки, і, і ми тільки ждали відправки з, нашого, з нашої частини в Кандагар, в аеропорт, щоб з аеропорта вилетіти вже в Радянський Союз. От другого числа нам віддали вже військові квитки, ротний построїв, і група мала йти, наша рота йти на бойові, і він построїв, ну завжди було так, хто хворий, в кого день народження, на бойові не йшли. І це ротний строїв, так, хто хворий, хто в кого день народження, два шаги вперед, і зразу їх відпускали, вони не йшли на бойові. Хоча в кого день народження, вони все рівно ходили, хлопці, бо, але, але це такий був порядок у нас прийнятий. Ось. І хто там, ще такі були питання, хто там не може щось. Ну, в основному виходили, москвичі виходили, там прибалти, вони любили просачкувати. От. І я пам'ятаю цей останній день, нас вісім чоловік з Вінницьку область, вісім чоловік, ми разом їхали на дембель. Ось. І ми побачили, що нема кому йти, і ми кажемо, ми підемо. Ротний каже, ви вже не підете, у вас вже військові білети на руках, вже не підете. Ми не пішли, і нас е, відправили на вертольотах, відправили в Кандагар на пересилку. Перед святами тоді ноябрьськими була, кордон був закритий і не літали пасажирські самольоти, а тільки військові. Ось. І це буквально, ми тоді на, ту, на ті бойові не пішли. От, десь через день е, приїжджає медична машина, каже, хто тут Слівінський? Кажу, я. Каже, твого брата ранило, він хоче, щоб ти приїхав. А мене там брата не було, я ж зразу став думати, хто. Ми везуть мене в госпіталь, і ці хлопці, які пішли на цей виход, що, що ми мали піти з ними, о, то підірвалися на фугасі, одному ногу відірвало, другий контужений, Олешка Ясковець, він зараз в Луцьку живе. От, і я зайшов в госпіталь, і це такий побачив останні дні мої в Афганістані, що наших цих хлопців ранило. Але ми побули ще до сьомого, до восьмого числа нібито на пересилці, і вже почали бунтуватися, бо ж відправляти, представляєте, ми на нарах спали без матрасів, без нічого, в парадках дембеля йдуть. І нас погрузили в Ан дванадцять грузовий самоліт, і цей відсік між самим салоном пілотів і салоном основним, там сорок чоловік ми стоя стояли і летіли так на дембель. Я пам'ятаю, відкриває пілот двері і каже, хлопці, границю перелітаємо. Да, це тоді ми вже всі вздохнули, бо були випадки такі, що дембелів підстив, ну, підбивали самольоти. Ну, звичайно, вже знаєте, як йдеш додому, тут ще переживають, тут вже кажуть, вже нашу границю пересікаємо. Тоді ми прилетіли в Ташкент. І це був вісімдесят п'ятий осінь, ось, листопад місяць.
Це який рік був? Через шість років не стало Радянського Союзу. Як ви сприйняли його розвал і перші роки незалежної України, дев'яності, вони були складні для всіх?
Ну, <clears throat> вісімдесят п'ятий рік, вже тоді Горбачов прийшов, вже було перестройка, ми вже тільки там десь чули перестройка, ми її не бачили, але вже в Афганістані чули перестройка, перестройка, хоча навіть не знали, що таке. Звичайно, ми прийшли вже з цією перестройкою, ми вже побачили, що вже країна не та. От, Ну, ш- змінилося, багато що змінилося. Ми навіть так, е, вже розмови другі йдуть, вже можна там було б щось погане і про партію говорити. Ну, таке люди вже по-різному е, розмовляли, вже бачимо, вже по-різному думають. Ось.
Як ставились до вас, до афганців?
Ну, ну, до нас тоді гарно ставилися. Е, Ми прийшли з Афганістана, е, дев'яності роки тяжкі, бандитські, і хто пішов в бандити, хто пішов працювати, звичайно, бо е, тоді е, всяким цим рекетерам було хорошо афганців тримати, бо ну, як афганці люди там поважали, там, е, і, ну, по-перше, а по-друге, е, вміли тримати зброю, вміли стріляти, звичайно. От. І я пішов до праці. Я, е, у нас тоді по закону було місяць, е, можеш від- відпочити, можеш три місяці відпочити. Але місяць, якщо відпочив, більше місяця, то у тебе трудовий стаж е, тирається.
Угу. Угу.
Якщо, а до трьох, більше трьох, то вже можуть за тунеядство посадити. Через це ми тоді працювати, працювати. Нам було...
Але часи ускладнились в дев'яності.
Ну, кожен для себе вибрав дорогу. Їздили в Польщу, щось возили, продавали, і тут працювали. І я працював мотористом.
Угу.
Мотористом пішов учеником моториста, я лазив е, по цих ямах е, зимою, це масло текло, але треба сім'ю годувати.
То важкої праці не боялись ніколи.
Не, не боялся. Да, я села, я мені працювати завжди було.
Помаранчева революція, чи пам'ятаєте, знаю про те, що взяли в ній участь. Чому?
Ну, е, як чому? Хотілося змін, звичайно. Хотілося змін. Е, Надіялися, думали, що... Да, ми були від самого початку, двадцять другого числа ми поїхали, моєї дружини день народження двадцять другого числа. Вона е, з сином пішли на ринок щось купляти, гості мали прийти вечором, а ми зібралися і поїхали на Майдан. От, потім я вже з Майдану перезвонив, сказав, що ми там. Вони зразу не розуміли, потім нормально всі зрозуміли, що треба. І ми до кінця були на Майдані.
Угу.
От, на цей Майдан так же само їздили. От, бачите.
А на це чому вийшли? Чи не було розчарування після помаранчевої революції, що все склалось не так, як хотілося на той час, можливо? І у багатьох були розчарування.
Ну, після помаранчевої революції вже пройшли якийсь там рік-два, ми вже, звичайно, сказав, більше ніколи не вийду на Майдан, більше ніколи, бо це такий розводняк для народу. Ось. Але сталося навіть, чесно, ми зібралися їхати на цей Майдан, навіть не, пі-, не після того, що Янукович там не підписав, що ми в Європу йдемо, чи ще, ми, ну, якби не це спонукало нас йти на Майдан. От коли побачили, коли дітей тих побили, тих тридцять чоловік, оце коли Беркут бив, оце нас тоді тільки заїло, що і ми через це пішли. Ми тоді сказали, що наших дітей ніхто не має права в цій країні бити. Оце ми пішли. Чесно, якби не побили то дітей, розійшлося, може б і ми не пішли б на той Майдан. Там, наприклад, за те, що він підписав, в Євросоюз ще не підписав. А от дітей побили, і ми через це тоді зібралися, поїхали.
Ну, події все ж таки, ми знаємо, розгортались і дійшли до більш страшної точки, тому що в цих самих дітей почали стріляти з вогнепальної зброї, і багато хто з них загинув.
Коли ви почули першу звістку про те, що на Майдані почали гинути люди?
Події вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, да, тоді були страшні. От, хоча ну, хтось спровокував, що туди йти. Я не хочу туди в подробності влазити. Я думаю, що колись історія покаже, чи треба було тоді йти на Інститутську, чи не треба було, хто стріляв і звідки стріляли. Я думаю, що історія це розбереться і будуть... Ну, жалко тільки одне, що люди погибли, а ніхто за це не, не поніс наказ, наказання. От це погано.
Чи очікували ви таких наслідків Революції Гідності, як втрата Криму і збройна агресія сусідньої держави на сході України?
Ну, це боляче питання таке для всіх, напевно, українців. Хоча, я кажу, я в спецназі служив. У мене багато друзів, які ще до цієї пори служать в спецназі, є і ті, хто вже такі, як я, і хтось пізніше, хтось раніше на дембель пішов. Я, якби була туди воля, воля нашої влади, Крим би ми не віддали, це однозначно. Ну, комусь було треба так зробити було. Побоялися Путіна, що він може повномасштабну якусь атаку почне, але він не почав би, звичайно. Ну, я думаю, що за Крим можна було б тоді в началі поборотися, і були війська, які могли б це все зробити.
Сьогодні ви голова Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. А на вашу думку, чи правда, що саме волонтерський рух на початку збройної агресії на Сході відіграв а, не просто позитивну роль, а одну із вирішальних ролей задля того, аби дати час оговтатись Збройним силам України, волонтерство і добровольчі батальйони? Потім їх багато в чому звинувачували.
Ну, потім були вже добровольчі батальйони, вже не ті батальйони, які пішли перві хлопці, які пішли з Майдана, пішли в добровольські батальйони. Да, то пішли патріоти, які справді пішли захищати країну. Так же само волонтери. Волонтери цю роль відіграли, ну, більше, ніж сама держава і влада відіграла на той час, коли... От, я пам'ятаю цих солдатів, які в резинових тапочках стояли на холоді, не було що взуться цих берців. Ми ж навіть не знали, що таке берці, наприклад. От, ці форми ми відправляли, сотнями відправляли ці форми. От, продукти відправляли, фурами відправляли, збирали, відправляли. На... Звичайно, що волонтери велику роль відіграли. Я фала, ну не тільки за волонтери, у нас волонтери вся Україна. А ті бабушки, які по п'ять гривень переселяли смс-очкою з пенсій, щоб на армію, віддавали останнє своє, ну, вся Україна волонтери. Так що волонтери велику роль відіграли, звичайно. Не було б вже, напевно, держави, щоб тоді не волонтери не допомогли.
Сьогодні і досі точаться суперечки, і деякій частині населення не лише України, в тому числі, і не лише в Україні, а особливо людям, які живуть в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатах, Все ж таки їм не вистачає інколи доказів того, що в Україні відбувається справжня війна, що це дійсно агресія сусідньої держави Російської Федерації, і що на території України дійсно воюють регулярні чи представники регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Чи є у вас в цьому сумніви і що є для вас доказом їх присутності?
Ну, я думаю, що, е, що для європейських лідерів, для європейських країн там теж немає такого великого секрету, що є російські війська там воюють. Вони це добре все знають, але політика така. Мабуть, вони теж бояться Путіна, а може десь е, більшість тих лідерів сидять на цій газовій трубі, так же само на цій путінській, е, та й не хочуть десь злити його. Ось, е, а то, що є російські війська, це звичайно, є. Ну, де ці танки беруться, гради беруться, е, що вони в воєнторзі купляють ДНРівці, ЛНРівці, ці сепаратисти. Звичайно, воно йде все з Росії. От, е, а скільки полонених брали грушників російських, е, а скільки їх їде хоронять, ну, звичайно, тут це всі, весь світ знає, що є там Росія. Не було б Росії, вже не було б того Д Н Р і Л Н Р не було. Це всі розуміють.
Для мене завжди було парадоксальним, що, ну, принаймні політики і засоби масової інформації Російської Федерації і досі говорять про те, що а, вежливі люди, яких ми бачили в Криму, а, з новесенькими автоматами, які б точно були, їх достали лише вчора, а, зі складів в новесенькій формі і на новій військовій техніці, це, це місцеві добровольчі об'єднання хлопців з кийками і дерев'яними щитами на Майдані, вони називають людьми, які здійснили озброєний державний переворот в Україні.
Угу. Да. Самооборона. Сам... Такі в них СМІ, така в них влада, така їм, ну, їм подобається. Так. <clears throat> Мене, наведу приклад, в мене старший брат, він живе в Росії.
Mm.
Ось, і він три роки не приїжджав, боявся, бо щось там, ну, боявся їздити. От, да, хунта, да.
Ну, хунта.
А це він приїхав, типу, як в розвідку, без жінки, там, без дітей приїхав в розвідку. Це було в жовтні місяці. Але я вечором приїжджаю до мами, ще ці, днем приїжджаю, допомагаю мамі, разом щось, говоримо про сім'ї, щось розмовляли таке. А вечірком думаємо, шашлички пожаримо, з братом сядемо, по рюмочки коньячку вип'ємо, прийшов сусід, мама, ми випили по одній, по другій. Це було сьомого жовтня, я ніколи це, <laughs> цю дату не забуду. А тоді нас за третім, за четвертим столом стає, каже, я хочу випити за свого президента Володимира Путіна, в нього сьогодні день народження. З днем народження тебе, мій президент. Уявляєте, це він в мене в центрі України, він встає за Путіна. А я навіть не знав, що сказати, чи сміятися, чи плакати. Настільки вони, вони зомбовані, настільки, уявіть, що він стає за Путіна і п'є просто за здоров'я Путіна. От. Але я його не чіпав, так, ми про це не говорили. Але вже коли він від'їжджав, вже десь місяць погостював мами, від'їжджав, він, мабуть, десь зрозумів, що то, що в них там телебачення показує, Ось то, е, напевно, що він зрозумів, що тут не так, як там йому кажуть.
Угу. Часу залишається не так багато. Анатолій Михайлович, от з огляду на м, ті події, які відбулись в країні, з огляду на досвід вашого життя, на той бойовий шлях а, солдата, який ви пройшли. На сьогоднішній день вам все ж таки вдається дивитись із впевненістю в майбутнє? Чи вважаєте ви, що ці всі втрати, які довелось понести Україні, особливо протягом останніх трьох років, вони були недаремні?
О, ну, <clears throat> звичайно, ми живемо на- з надією. О, надія, кажуть, помирає останньою. От, надіємося, що буде краще. І ці хлопці, які загинули за вільну нашу незалежну країну, я думаю, що, е, я думаю, що вони не, не зря е, погибли, що все-таки, все-таки Україна буде е, така, за яку вони погинули, за яку вони мріяли. Ось. Я вірю. Я оптиміст, я вірю, що в нас буде все хорошо.
Дякую вам, Анатолій Михайлович.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій час присвятили ефіру нашому. Ми побачимося з вами наступної п'ятниці увечері двадцять першого століття на телеканалі ВІННИЧЧИНА.